Знаєте, велике лукавство, коли Бог приходить до Адаму, каже: Адам, хто тобі сказав, що ти голий? Адам, чого ти сховався? Що Адам скаже? Він не каже: Господи, вибач, ми згрішили. Що він каже? Жінку, яку ти мені дав, вона мене <laughs> пішло і поїхала. Тобто винуватий Бог і Єва. Винуватий Бог і Єва. Лукавий, ленивий раб. Бачите, він і каже: вибач мене, Господь, я, я ну, ледацюга я. Зауважте, я зауважу гарну думку. Людина, яка має лінь, вона дружить з лукавством. Чому ти це не зробив? Я проспав, я не встиг, був дощ, маршрутка не їхала, бабуся через дорогу переводив, е, щось іще таке.